Привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. І починаю я його зі сніданку. Я б навіть сказала, з експериментального сніданку. Бо сьогодні готуватиму кашу, яку раніше не варила. Ще з початку осені у мене в холодильнику лежав оцей маленький гарбузик. Спочатку він був куплений для декору, потім не було настрою, що з нього готувати. Ну і нарешті я вирішила його взяти в оборот. Але довго не триматиму інтригу, готуватиму манну кашу з гарбузом. Гарбуз я почистила від шкірки, вичистила серединку від нутрощів і порізала дрібненькими шматочками. Його буду відварювати. Тут у мене 260 грам. Ну, але на порцію каші для двох дітей буде достатньо. Гарбуз відварився. Перевіряємо, чи розколюється навпіл, чи ламається. З відвареного гарбуза зливаємо частину води, у якій він варився. Але я її не виливаю, а зливаю в окрему мисочку, потім може знадобитися. Сам гарбуз перебиваю блендером до однорідної маси. У мене він був не надто солодким, тож підсолоджую на свій смак, додаю ванільного цукру і дрібку солі. Кидаю пригоршню родзинок і доливаю наразі склянку молока. І всипаю 3 ложки манки. Ставлю на вогонь і постійно помішую. Наша каша вариться. По мірі того, як вона буде закипати, ви будете бачити, чи вона густа чи ні. Чи треба вам її розбавити, чи не треба. Це можна зробити за допомогою тої рідини, яку ми злили з гарбуза, або з допомогою молока. У мене каша була загуста, і я її розбавила молоком. В кінці додаємо масла. Чекаємо, поки каша трішки покипить, потім можна дати їй трішки настоятися, буквально декілька хвилин, і все можна ласувати. Мені каша сподобалася, дітям моїм теж. Вийшла дуже насичена, така навіть поживна, основне, знаєте, кольорова, така неочікувана, дуже симпатична каша. Родзинки там теж свою роль грають. Діти майже все поїли. Каша була дуже смачна, насичений смак.
Мама!
Дуже... Так, трактор там поїхав.
Привіт-привіт! Знімаю сьогодні з незвичного ракурсу, без макіяжу, без марафету, без нічого, дуже поспішаю. Сьогодні я йду в гості, точніше в кафе. Мене запросила подруга на день народження. Будуть всі мої подруги і друзі, яких я не бачила просто деяких роками. Тому хочу дуже потрапити і поспілкуватися. Ну що, мене діти і чоловік відпускають нібито, але я маю підготуватися до цього процесу. Мені треба зараз щось наготувати їм поїсти, і щоб залишити. Нічого особливо не планую. Поставила прання, зараз нароблю вареників, чи то пельменів. Замісила тісто, вже мене чекає, і маю м'ясо. Вони люблять просто вареники з м'ясом. Зараз швиденько нароблю вареників, дітей покладу спати і щось буду збиратися. Ну і ще треба помити підлогу і прибрати за дітьми іграшки, бо сьогодні цього зробити не встигла ще. Словом, я беруся до справи. Знімати не буду, покажу, що наліпила, бо страшенно поспішаю. Процес кипить, робота йде. Наліпила трішки, ще є що робити. Буду працювати. Відварила тільки декілька, буде їсти Марко, він виявляє бажання. Та вже хоче дуже-дуже. О, Еля казала, що не голодна і не буде. Даю, вони гарячі. А решта вирішила заморозити, переклала сюди на рушничок і зараз морозилку дороблю. Бо не люблю відварені, і які потім лежать, і вони розігріваються, вони не такі, я люблю свіжозварені. Тому краще з морозилки викинути і в укріп закинути, ніж потім мені підігрівати десь там на пательні чи де. Чоловік собі сам відварить. А Марко зараз поїсть і піде спати.
Так, діти поїли. У мене ось така кількість вийшла вареничків. Я їх зараз поставлю в морозилку, будуть готові до відварювання будь-який час. І залишилося стільки тіста, поставлю в холодильник, зроблю з них якісь варенички солодкі, напевно, на сніданок дітям в якийсь день. Завтра чи післязавтра. Я готова. Майже нічого. Вдягла сорочку, джинси, вдягну куртку. Все. Все просто, без особливого пафосу. Я відвикла. Раніше я була ще тою модницею. Гардеробу в мене було немерено. Прикрас ще більше. До речі, може зараз ще встигаю прикрасу якусь пошукати сюди. Подивлюся, може встигну. Ні, то вже так піду. Ну що, все, я вибралася. На вулиці сутеніє, а я тільки на гульки. Оце 100 років не було. А це вже наступний день. На святі я нічого не знімала, хотілося поспілкуватися, набутися там зі всіма, начерпатися оцих позитивних емоцій і такої енергетики класної. Дуже задоволена, дуже радію, що потрапила. Ми з дітьми пішли на майданчик, було класне яскраве сонечко, дуже весняна погода серед січня. Ми сьогодні граємо гру в ресторан. Я за кухаря і за офіціанта, а мої діти за відвідувачів.
Марко буде пан, а я пані буду.
Ти пані, а Марко пан. Ну і що, кличеш офіціанта? Угу.
А він відповість: ой, які гарні буде.
Прекрасні туфлі, доні. Туфлі, покажи туфлі.
Тобто пані.
Пані, я перепрошую. Пані, як вам ваш обід?
Ну?
Офіціант подав пані обід. Смачний?
Так.
І що у вас на обід, пані?
Ось такі риби, дельфінчики, восьминіжки і риби. І білочки, і білочки.
Еля їсть просто макарончики, а Марко їсть макарончики і капусточка. Від м'ясного відмовилися обоє, не захотіли.
Офіціант Принесіть воду.
А будь ласка.
Будь ласка.
Іду, пані, несу вам воду. Що треба сказати?
Дякую.
Прошу, смачного вам, пані. Ви вже майже доїли. Обід смачний.
Так.
Кухар впорався? На відмінно? Марко, а тобі смачно?
Ні.
Ну, нормально, смачно, значить. Давай, набирай. Ой. Так нормально? Відвідувачі задоволені. Відварила такі макарончики у морській тематиці. Тут дельфінчики, морська зірка. Що там ще є? Восьминіжки. Це завжди безпрограшний варіант. Коли діти не їдять, вони не дешеві, але воно, мабуть, того вартує, коли є проблема нагодувати. Купувала, здається, у форі. Ось такі цікаві. У нас недавно були такі зі свинкою Пепою. Морський коник, рибки. Дивіться, що у мене твориться. Це Марко похазяйнував. Ай, зараз приберу ці рушники. Вони в мене тепер тут живуть. Раніше жили в комоді, але відколи в мене з'явився Марко зі своїми такими рейдерськими замашками і характером дослідника, то я їх сюди перетасувала, перенесла, бо це найменше, що можна нашкодити тут. Всі пляшечки, баночки, які можна відкрити, відкрутити, я позабирала. Тут живуть тепер рушники, але вони періодично опиняються на підлозі і їх доводиться збирати.
Марко танцює. Ай, Марко, не тримаєшся на ногах. Але буде у нас салат з морквочки. Це дуже простий і дуже смачний салат. Так, натирати моркву я буду на оцій терці. Вона виходить не така дрібна, як оця, а і не така крупна, як оця. Так, моркву я натерла, виходить отака дрібна, досить фракція, і вона така довгенька виходить, ніж би я на цій найдрібнішій терла. Яйця буду натирати на крупні. У мене 4 яйця, я всіх їх і використаю. Можна було і 5, чогось відварила 4. Додала 2 зубчики часнику, трішки солі, трішки перцю і майонезу. Можна заправляти сметаною або йогуртом. У мене вийшов досить ніжний салат. Якщо ви додасте більше чеснику, буде більш пікантний. Я цей салат дуже люблю, він є корисний, поживний і робиться буквально за 5 хвилин.
А я буду завершувати відео. Всім кажу па-па. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте своїми лайками і коментарями. До зустрічі у наступному відео.